Джо Байден відмовився боротися за посаду президента США. Чинний голова держави заявив, що виконуватиме обов'язки до кінця терміну. Він також запропонував висунути новим кандидатом від Демократичної партії віце-президента Камалу Гарріс. Байден пояснив, що виходить із перегонів на користь своєї партії та країни.
They just paid twenty-four percent, twenty-five percent, either one of those numbers.
Раніше на президента найшла хвиля суспільного тиску, а також тиску з боку законодавців-демократів та членів Демократичної партії. Наприкінці червня вісімдесятиоднорічний Байден провально виступив на теледебатах зі своїм суперником Дональдом Трампом. Він також представив публіці президента України Володимира Зеленського як президента Путіна.
Not just for now, but for years in the future. In the short term, ladies and gentlemen, President Putin.
Ще один конфуз стався, коли Байден назвав Камалу Гарріс віце-президентом Трампом. Спочатку Байден пручався й не хотів виходити з президентських перегонів. Але опитування показали, що в ключових штатах підтримка Трампа зростає. До того ж, недавно в Байдена виявили ковід. На думку аналітика з Брукінгського інституту, учинок Байдена створить проблеми для республіканців, принаймні в короткостроковій перспективі.
Trump wanted to run again
Їм доведеться переглянути спрямованість своєї кампанії.
They're just going to have to recast the whole thrust of their campaign, was which was saying Joe Biden was too old, he couldn't do the job, uh, his family was uh, corrupt.
Вони казали, що Джо Байден дуже старий і не справляється з роботою, а його родина корумпована. Тепер ці аргументи не знадобляться.
Uh, all that disappears now.
Байден перший із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року чинний президент, який відмовився від переобрання на другий термін. Попереднім був президент Ліндон Джонсон. Водночас Дональд Трамп написав у соцмережі, що сумнівається, що в Байдена справді діагностували ковід. На думку Трампа, про це заявили, щоб дати чинному президентові змогу виправдати відмову від участі у виборах. Трамп також запропонував провести вересневі теледебати не на ей бі сі News, як заплановано, бо він вважає цей телеканал дуже упередженим, а на телеканалі Fox News.
President of He is here tonight to show his courage, his defiance.